Хочу сьогодні поділитися словом про любов, любов Божу. Пастор проповідував неділю про любов, я знаю, але Бог наш є любов, і ця тема дуже багатогранна, як і наш Бог. І здається, як тільки відкриється тобі з одної сторони, і ти вже, здається, щось зрозумів, вона відкривається зовсім з іншої сторони. І так було і є в моєму житті, і я хочу цим поділитися. Спочатку Божу любов, напевно, як і всі, я відчула зразу, після покаяння, в момент покаяння, я відчувала таку Божу захищеність, таку, знаєте, як в утробі матері, такий я і мій Бог. І все, і кругом, а так, здавалось, нічого тебе не обходить. Така просто величезна Божа любов, і все кругом проходить мимо. Ти і твій Бог. Потім, коли почав відкриватись пізніше, після покаяння, новий заповіт, коли я почала задумуватись, хто помирав за мене, чому помирав за мене. І відкрилася ця велика Божа милість, велика Божа благодать, і в ній відкрилась так само нова сторона Божої любові. Це ж Він мене любить. Потім, і вже здавалося так, оце вона, оце Божа любов. І потім, коли ми прийшли в цю церкву, в це зібрання, і тут бац, знову Божа любов нахлинула з новою силою. Це от як написано, по цьому впізнаєте, що ви учні мої, бо буде любов між вами. Оце таке було. Ми вас впізнали зразу, тому що ми прийшли, і тут був просто океан Божої любові. Отак хотілося в нього просто зануритись, і дотепер з нього не попускає, не виходиш. Але і відчуваєш, відчуваєш і відчуваєш ту любов постійно, постійно по-новому. Але зараз, в цей момент, якось Бог говорить зовсім з іншої, невідомої мені сторони. Здавалося, вже трошки уразумів превосходящее розуміння. І тут знов Бог показує мені свою любов з такого боку, знаєте, от коли фізичними очима зі сторони ти спостерігаєш, як от три слова «Бог любить тебе» змінює життя людини, яку ти зовсім не знаєш.
Ти просто сказав їй, Бог любить тебе. І вона прийняла, і ти далі просто спостерігаєш, як Божа любов наповнює, Бог наповнює життя цієї людини, і воно повертається на 180 градусів. І я просто бажаю, я не знаю, може, то для мене така новинка, але я це переживаю дуже гостро, тому що я вийшла з того кокона. Знаєте, ця любов, вона вже не стосується от тільки мене, моїх рідних, моєї церкви. Я відчула, що Бог любить без умов, бо Він і є любов. Бог любить всіх одинаково. Всіх, що Він так само помирав за мене і за цю людину, яку я бачу перший раз в житті чи другий раз в житті, і я не знаю, чи я її ще колись побачу. І я просто маю свідчення такі, як люди потім діляться, як ця любов змінила їхнє життя. І я хочу говорити про це, що і як ми несемо людям, і що і як несуть люди в наше життя. І я хочу, щоб ми відкрили для початку Івана, 3 розділ. Срочно, не знаю, з якої сторони. І прочитали з першого вірша. «Был один человек из иудейских старейшин, фарисей по имени Никодим. Он пришел ночью к Иисусу и сказал ему: «Равви, мы знаем, что ты учитель, посланный Богом. Никто не может совершать таких знаков, какие ты совершаешь, если Бог не с ним». І я хочу найперше, мене вразило. Він прийшов один і каже, ми знаємо. Він же ж прийшов до нього один і каже, ми знаємо. І коли я буду говорити тільки, від себе, то, що я пережила, то, що, як мені проповідували Євангеліє, як я тепер проповідую і що я бачу. Це мій такий досвід. І отут я бачу, він прийшов один, але він говорить, ми знаємо. І коли, тобто, в них, у фарисеїв, був набір інформації про Ісуса, вони співставили його з фактами, з чудесами, ну і вийшло, що ти учитель, посланий Богом, ну бо інакше. Але що відповідь Ісуса? Ісус сказал ему в ответ: «Говорю тебе истинную правду, только тот, кто родится свыше, сможет увидеть Царство Бога». І Ісус починає проповідувати йому Євангеліє, ми бачимо, так? Тобто, і так само, як ми говоримо людям, ми приходимо і ми говоримо, ми хочемо поговорити з вами про Бога, ви вірите в Бога, ви знаєте Бога, а вони говорять, одна людина тобі говорить, ми знаємо, та всі вірять, та ми віримо. І ми знаємо, в них є набір інформації, всі вірять. І Тут далі ми знаємо про Никодима, я хочу... Це, знаєте, як інструкція. Ісус проповідує Євангеліє Никодиму, так? Він йому говорить, і ми знаємо далі, що він пояснює, що означає народитися згори, це що тлінне не може унаслідувати вічне, що тобі треба народитися від духа. Але я не буду тут читати, прочитаю от закінчення, 16-й вірш. «Ведь Бог так полюбил мир, говорит Иисус, что отдал своего единственного Сына, чтобы тот, кто верит в Него, не погиб, но обрел вечную жизнь. Ведь Бог послал Сына в мир не для того, чтобы Он мир осудил, но для того, чтобы мир через Него был спасен. Тот, кто верит в Него, осужден не будет, а кто не верит, уже осужден, потому что он не поверил в имя единственного Сына». І що я хочу сказати? От як Ісус проповідував Євангеліє? Так, так і ми, напевно, маємо. Але ми чомусь починаємо не з 16-го, так як я почала читати «Ведь Бог так полюбив мир», а ми починаємо проповідувати Євангеліє так приблизно, знаєте, з середини 18-го вірша, і починаємо з суда. Нам легше почати говорити людині проповідь Євангелія з того, що в неї є проблема. От бачиш, до чого ти, от тобі потрібен Бог, ти подивись, в якому ти стані. Але я не бачу, щоб в Слові Божому, щоб прийшов Ісус і сказав, а, ви 10 прокажених, ну ясно, що ви 10 прокажених, ну та подивіться, або а ти кровоточива жінка, ну та твоя баба, ти знаєш, що робила твоя баба, ну та тобі треба. І Ісус ніколи так не проповідував Євангеліє. І мені здається, що все ж таки можна починати, і треба, напевно, починати з 16-го вірша, починати з любові Божої, показати, що Бог, і от що я хочу сказати, от спостерігається, отак от ми прийшли в хоспіс, і хворі всі люди. І говориш за спасіння, за Бога, говориш з ними і кажеш, ну а ви приймали Ісуса? А вона каже, та поки я тут лежу, я вже 5 разів приймала Ісуса, і що з того? І відповідь, вона бентежить, ви знаєте, вона просто ти стоїш і ти не знаєш, що говорити. А коли кажеш, а ви знаєте, що Бог вас любить? І вона починає, жінка починає плакати, і вона каже, Бог мене любить, та він про мене не пам'ятає, подивіться на мене, це Божа любов. І тут, коли ти починаєш говорити про Божу любов, про оцей 16-й, 17-й вірш, що Бог так полюбив світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб той, хто вірить в нього, мав життя вічне. І ти починаєш акцентувати на життя вічне. І воно звучить спочатку дико, люди не розуміють, ти не коперсаєшся з ними в їхніх проблемах, ти не жалієш, хоча ти співчуваєш, звичайно, але ти звертаєш увагу на вічне, на вічне, так? І це... Люди спочатку зляться, не всі розуміють, але потім ти бачиш, що воно діє. Це сила, яка діє любов'ю. І я хочу зачитати з Ісуса Навина Яку так само читала, і третій розділ, таку ілюстрацію, можна сказати, до того, що і як ми несемо, і що і як несуть нам. Рано утром ми знаємо, що Мойсей, коли помер, Ісус Навін вів людей в обітовану землю. Вони зупинилися перед Йорданом. Рано утром Иисус со всеми сынами Израилевыми выступил из Шиттима к Иордану. Там, не переходя реку, они расположились на ночлег. Когда миновало 3 дня, старосты обошли весь стан и объявили народу такой приказ. Как только вы увидите, что священники-левиты понесли ковчег договора с Господом нашим Богом, тут же ступайте за ними. Но между вами и ковчегом должно быть расстояние в 2000 локтей. Ближе не подходите, так вы поймете, куда вам идти, ведь раньше вы этим путем не ходили. Иисус велел народу: освятите и очистите себя, ибо завтра Господь совершит среди вас чудеса. Иисус велел священникам: возьмите ковчег договора и ступайте вперед во главе народа. Они взяли ковчег договора и пошли вперед во главе народа. І тут я хочу зупинитись і просто спочатку скажу, що я маю на увазі, а тоді трошки так розберу. Ми всі, це були священники Старого Заповіту. І вони несли договір. Мені сподобалось в новому перекладі переклад всюди завет, а тут договір. І вони несли завет, вони несли ковчег. І договір був укладений між Богом і людьми. А я хочу заакцентувати нашу увагу, що ми всі знаємо, що ми є священники Нового Завіту. І ми всі це прийняли, що ми є священники Нового Завіту. У нас один первосвященник – Ісус Христос. Але ми дуже часто несемо скрижалі, ми несемо закон, коли ми проповідуємо. І я хочу, щоб ми несли не закон. Якщо ми священники Нового Заповіту, і наш первосвященник Ісус Христос, і Він все для нас зробив, давайте будемо нести договір, який укладений між Богом Отцем і Сином Його Ісусом Христом. По великій любові до нас, по милості Він забрав весь гріх, взяв на себе, щоб ми мали життя вічне. Вічне, і тільки вірою в Нього ми обретаємо життя вічну. А тепер трошки хочу розібрати оцей кусочок, що ми прочитали. Как только вы увидите, что священники-левиты понесли ковчег договора с Господом нашим Богом, тут же ступайте за ними. І як тільки, я хочу сказати, як тільки очі віри нашої відкрилися, як ми вірою побачили цей договір між Богом і Ісусом, ми маємо тут же вставати і йти. Обітована земля вже наша. В обітованій землі жителі, які населяли її, вони вже знали, що земля віддана нам, тобто цим людям, вона вже наша. І потім написано, це все ваше, куди ступить нога ваша, ваше.
Тільки йди, якщо нога не ступить, Бог вже все віддав, але ти йди, тут же ступайте за ними. Дальше, священники левіти, я вже говорила, це були священники Старого Заповіту, ми священники Нового Завіту. І ми, яка функція священника Нового Заповіту? Показати людям на Ісуса. Просто показати людям на Ісуса. Тут сказано добре, между вами и ковчегом должно быть расстояние в 2000 локтей, ближе не подходите, так вы поймете, куда вам идти. Не говорить Господь, дивіться на священників, дивіться на Йордан. Він говорить, дивіться на договір. І люди, які йдуть, вони мають дивитися на Ісуса. Тільки очі віри твої відкрилися і до самого кінця. І не написано ні вправо, ні вліво, 2000 локтей туди. Це все має значення. Тільки щоб ти не випустив з виду Ісуса. Вірою просто, вірою, очима віри ти маєш дивитися на нього весь свій шлях. Дальше. Ісус велел народу: «Освятитесь и очистите себя, ибо завтра Господь совершит среди вас чудеса». Ага, ще я перепрошую, хочу вернутися до того, що ми маємо дивитися тільки на завіт, і вони несли договір на скрижалях, а в нас заповіді написані на скрижалях серця. І я хочу відкрити 1 Івана, другий розділ, і зачитати до цього вже з Нового Заповіту. «Дети, настал последний час. Вы слышали, что должен прийти Антихрист. Так вот, теперь появилось уже много антихристов». В інших перекладах пише лжецов. «Из чего мы узнаем, что это последний час? Они покинули нас, но это не значит, что они были наши. Ведь если бы они были наши, то и оставались бы с нами. Но то, что они нас покинули, доказывает, что все они не наши. А на нас помазание святого. И значит, все вы обладаете знанием. И в вас, 24 вірш, а в вас пусть живет то, что вы изначально услышали». Оце, що я говорю, очі віри, коли відкрились изначально, як ти побачив Ісуса вірою, побачив оцей договір, побачив цю Божу любов, и если в вас живет то, что вы изначально услышали, вы будете жить в Сыне и в Отце. Вот это и есть обещание, которое Он дал нам, вечная жизнь. Все это я вам написал о тех, кто вас сбивает с пути. Будуть люди, які будуть показувати то на священників, то на Йордан, то може, то можна той Йордан якось так обійти, щоб не йти через ті води, а ти подивися от на тих священників і живи так, як вони. Ні, наш погляд, не збивайтесь з путі, написано.
А что касается вас, то помазание, которое вы от него получили, живет в вас, и потому нет нужды, чтобы вас кто-нибудь учил. Само его помазание учит вас всему, оно истина, и в нем нет лжи. Так живите в нем, как он вас учил. Так живите в нем теперь, детки, и тогда, когда он будет явлен, мы не будем ведать страха и не станем прятать глаза от стыда при его возвращении. Коли ми дивимося постійно на Ісуса, коли ми прийняли вірою Ісуса Христа, Дух Його живе в нас, нам не треба, нам треба тільки дивитися на Нього, і ми не зіб'ємося з путі. Ніколи. <laughs> При чому. І хочу читати далі тут, так само ще мені цікаво. Народ снялся со стоянки и направился к Иордану. Впереди священников несли ковчег договора, была пора жатви. І в нас зараз пора жатви, як ми знаємо, жатви душ для Господа, так? Иордан разлился, затопляя берега, но как только священники, несущие ковчег, подошли к Иордану, и их ноги ступили в воду, вода, что течет из верховьев Иордана, остановилась и стала стеной. І ми знаємо, що вода розступилась, і народ перейшов реку напротив Ієрихона. Де ступає нога з договором, де несуть все ж таки цей договір. Ті скрижалі вони не поставили там, і скрижалі не стояли. Були священники, які його несли. І поки ми його несемо, поки ми його тримаємо в цих водах Йордану, води розступаються, стіни Єрихону падають, для Бога нема нічого неможливого. І поки ми будемо нести Ісуса новий заповіт, доти люди будуть і переходити в обітовану землю. И когда весь народ перешел через Иордан, Господь сказал Иисусу: «Отрядите 12 человек по одному из каждого племени и велите им взять отсюда, со дна Иордана, с того места, где стоят священники, 12 камней». И я пропущу и шостий вірш. «Эти камни будут для вас памятным знаком. В будущем, когда ваши сыновья спросят, что значит для вас эти камни, вы расскажете им, как остановились воды Иордана перед ковчегом договора с Господом, понесли ковчег через Иордан, и воды остановились. Эти камни будут для Израиля вечным напоминанием». І я хочу сказати, що якщо каміння в новому заповіті – це люди, з яких Господь будує свою церкву, вони, скільки ми потім чуємо свідчень, звідки люди говорять, мене Бог підняв, з якого дна? Так, з дна цього Йордану, тому що хтось ніс їм і показував на Божу любов, показував на Ісуса. І люди будуть, і це, що творить Бог, воно є вічне. Це каміння наречена Христа, воно буде вічно свідчити про Його славу. І Взагалі, людей треба їм нести, і ще раз повторюю, що треба перш за все показувати на Божу любов, яка явилася в тому, що Він послав Сина свого єдинородного, і Син взяв весь гріх на себе, і тільки вірою в Нього ми маємо життя вічне, тільки вірою в Нього. Не треба показувати людям в тому, в чому вони і так знають, в чому вони знаходяться. Ми їх ще більше, ще більше, ще більше, і то часто навіть своїх близьких, навіть своїх рідних ми просто добиваємо, можна сказати. І мені подобається, як Андрій минулу середу він говорив, що треба навчитись дивитись на себе очима Бога. І коли ти сам вже навчився дивитись на себе очима Бога, навчи інших людей дивитись на себе очима Бога. Тому що в людей є дві проблеми найбільші. Вони не можуть прийняти прощення і не можуть простити. Коли ти говориш їм, Бог тобі простив, вони не вірять. Люди оці з дна Йордана, якісь, кожен, не буду перечисляти гріхи, але є великі в людей гріхи, він не вірить, що Бог йому простив. І поки ти можеш говорити дуже багато, але поки ти не покажеш на Ісуса, на Його любов, на Його жертву, і ще треба показувати так само людям, що перш за все Ісус помирав за душу їхню, за вічне, за душу, не за тіло, не за ногу, не за руку, хоч і це туди входить, але перш за все покажіть їм спасіння душі їхньої, що Ісус помирав за їхню душу, щоб вони мали, щоб вони, рука і нога лишиться тут, це все лишиться тут, а душа їхня має бути вічно з Богом. І коли спочатку люди вони не розуміють, але потім, коли до них доходить, що вони пристануть перед Боже лице, і це буде вічність. Це зараз, оцей земний шлях, він даний для того, щоб ти зустрівся з Ісусом. І коли це до людини доходить, життя її починає мінятися. І так само простити. І коли людина не може простити, от наша фантазія тут вже взагалі починає буяти дуже сильно, і я це пережила на собі, мені проповідували Ісуса Христа, і коли я вже прийняла Ісуса Христа, і дійшло до простити, вони говорять, ага, ну, ти прийняла Ісуса Христа, ну, але непрощення не прощається. І тут вже просто, розумієте, і ми дуже часто людям показуємо на щось отаке, другорядне. Ні, якщо би мені показали на Ісуса, який мене любить, який за мене помирав, а мені говорять, а оце не прощається, все прощається, а це не прощається. І я хочу сказати, що непрощення – це такий самий гріх, як і всі інші гріхи. Справа в тому, чи ти з ним борешся, чи ти розумієш, що він тебе мучить. І коли ти падаєш на коліна і говориш, я не досконалий, Ісус, а ти досконалий. От я не можу простити, а ти простив, і ти в мені, і допоможи мені. Ти моє освячення. Ні, освятітесь, як в старому заповіті, очиститесь, а тоді ви побачите чудеса. Ні, освячуватись треба в ньому, він наше освячення. Ти вірою дивишся на ньому, і ти вже освятився.
Тобі не треба відрізати, обрізати, до восьмого коліна відрікатись. Коли ти прийняв Ісуса, ти вже від всього іншого відрікся автоматично, бо ти прийняв Ісуса. Ти прийняв спасіння і всі благословіння. Тепер іди, і де ступить нога твоя, візьми. Вірою іди, не утопай в Йордані, в проблемах, а вірою іди за Богом. І я хочу ще прочитати про Петра, Луки, 22 розділ. Так само гарний, гарний приклад. Луки, 22 розділ. З 28 вірша я хочу, щоб ми прочитали. «Вы прошли вместе со мной через все испытания, каже Иисус, через Иордан. И я дарую вам царство, которое мне даровал мой Отец. Вы будете есть и пить за моим столом в моем царстве и будете восседать на престолах, правя 12 племенами Израиля». И дальше йде молитва Иисуса за Петра. «Но я молился о тебе, чтобы ты не лишился веры, а потом, когда вернешься ко мне, укрепляй своих братьев». Я не бачу, щоб Ісус молився за Петра, щоб Петро його не зрікся. Він молився, в інших переводах написано, когда ты всем сердцем обратишься к Богу, укрепи в вере братьев своих. Тобто він, от зрікся, добре непрощення, а він зрікся 3 рази Христа. І я думаю, це був страшний час. Християн переслідували. І, напевно, не один потім приходив до Петра, і зі страху він розумів, що він натворив. І Петро не казав: «О, як? Та ти що? Як ти таке міг зробити так часто, як ми?» Кажемо, та ти що? Нам тяжко сказати, що та, я ще донедавна там був патологічний брехун, та, чи алкоголік, чи там от з похотю он тільки недавно справився. Ні, нам це тяжко сказати, ми робимо великі очі, кажемо, як? Ти християнин, і ти таке вчудив, ну та ні, ну. Ні, Ісус що казав? Когда ты всем сердцем обратишься сам, допоможи укріпитися у вірі. Ні на що не показуй. Не показуй на гріх, не показуй на те, що він вчудив, на те, що він має робити. Покажи йому на Ісуса, що от я був такий, да, і я таке вчудив, але і 3 рази, між іншим, <laughs> підряд, і не дійшло до мене, так, ні після першого, ні після другого, хоч і попереджали, так? Але я знаю, що Ісус простив. Ісус простив все. Так? І тому що, і ще, що я хочу сказати, в Івана, В останньому розділі написано, що не всі діла, які творив Ісус, записані в книгу, записані в Біблію, тому що не стало би книг, щоб їх записати, так? Але ми книги. Крім того, що ми священники, ми всі є Словом Його створені, і Слово Його є в нас, і ми є книги. І ми несемо це Євангеліє, ми Євангеліє всі читаємо, так? І Бог і зараз створить, і через мене, і через вас всіх, так, це все нове. І ми несемо оцю звістку. Як апостоли несли Євангеліє, Біблії не було, вони просто несли Божу любов, риб на машинах не було, Біблії не було, вони несли Божу любов, несли Ісуса і проповідували віру в Ісуса Христа, через яке ми маємо вічне життя і спасіння. Дякую.